Займалася я птицею, в основному перепела, перепелина ферма була. Ну, а також були і остальна птиця, я інкубацією займалася, і цыплят продавала, і яйце продавала, і м'ясо продавала. Це був Мар'їнський район, Старомихайловка. Навірно, рік ми прочекали. Чоловік почала птиця ж там дохнути і все на світі, тож присматрював, вже рік пройшов, до нього почали приходити в ДНР записувати у війська. Він каже, я ще та, треба тікати. Знову тут, ну, ми теж так, от спочатку птиця, птиця, але з птицею не пішов бізнес, поміняла птицю на кіз. І з того моменту вже ж почався другий бізнес. Ну, швидко переорієнтувалася. Коли в нас були рейди, особливо коли чечени там чули, що заїжджали, ми з чоловіком сиділи отам отут з ними, щоб ніхто ні звуку, ні писку не іздав. Було таке. Ну, одну козочок тоді в Камишанах одібрали. У молодої мами я дала перед війною козу, в неї пропала, вона народила, пропало молоко. В них були кози, але молоді ще не дойні. Через деякий час уже в окупації вона мені дзвонить і плаче, каже, представляєш, так і так сусіди просили, що ну, не забирайте, є молоді, візьміть молодих коз, не забирайте дойну козу. А каже, вони автоматами перещолкнули, не забрали їх, як нас визволили. Спочатку була радість, а з приводу бізнесу була якась апатія. Руки опускаються, опять же ж все заново. Я не пам'ятаю, як за мене дізнався Slow Food, вони мене просто запропонували, ну, в Італію поїхати. Повезти в Італію італійський сир, качоту. Ну, я вже коли туди приїхала, я сообразила, що я привезла. Але їм настільки понравилося, вони в захваті були, вони не вірили, що це козине. Я не пам'ятаю вже, як я перший грант, як я туди попала. Ночами сиділа, читала, вичитувала в інтернеті, що це таке, як воно тут. Ну, добилася. Я виграла два гранти. Один поставить само приміщення, один поставить обладнання туди по виробництву. Але столкнулася з такою проблемою, як напряження електроенергії. Навіть от у мене мала сироварня, на якій я раніше варила, вона 2 кВт.
І щоб її включити, мені треба навіть ці холодильники, де сир зберігається, вимкнути, все вимкнути, щоб вона нагрілася. Зараз придбала сироварню вже велику, а вона 6 кВт. Взагалі все виключається. Тут що класно, що це міні-комп'ютер. Тобто я все сюди забила, поставила програму, включила, і тільки прийшла, він сам собі, я прийшла, тільки закваску кинула, там фермент кинула і все. Він коли треба мішає, коли не треба мішає, що я не стою. Ну, але її немає можливості запустити. Вирубається все. Це перша проблема. Друга проблема – це деякі кози є облізлі, худі. Я не могла зрозуміти, в чому діло. Потім, коли в мене почали окоти і почали помирати кози, і мені ветеринар каже, це якесь отруєння. Ну, вже перебрали все. І зерно, і траву, ну откуда? А тоді, оскільки в нас немає води, я скільки прошу допомогти завести сюди централізовану воду, ми користуємося з колодязя. Ну, самі ми купляємо для себе, їсти варить, а тваринам, ну, просила зробити аналіз води, а оказується, вода отруєна. І якраз така доза миш'яку і нікеля, там, що от вона накопительної системи, от оця ж проблема і вилазить. Взагалі ж починали просто з сиру. Ну, кози, сир та і потрошку готовить. У мене два аутиста, ну аутисти різні. Дівчинка в мене більш закрита. Ваня такий, що якщо його обняв, синочка, то він від тебе вже не відчепиться. Все. І він не балакав. І мені в школі почали ж казати, що вони стали більш контактні, у тебе коли кози появилися. І каже, і синочка почав розмовляти, і дочка, каже, вже до людей, ну, хоча б хоч спілкується. І батьки дітей з класу почали ж проситися. І да, до нас приїжджали. Ну, по-перше, це як заробіток турист, цікаво приїхати, подивитися. А по-друге, ну, як соціалка, це робота з дітьми. Рецепти я вчилася в інтернеті. Я вже можу десь щось грати, можу поекспериментувати, там, типу, чи температуру, чи трошки передержати по часу. Бувала в мене така ситуація, що зараз в мене вийшла така класна партія. Робиш те ж саме, не виходить і все. А люди вже розпробували і заказують, і що мені робити? І я от теж, і, да, є деякі рецепти, деякі виправки, навіть на той же качоті. У мене вона не по рецепту йде. У мене є свої виправки, от такий смак виходить.